Ми поїхали до бабки, яка не знала, що це з нею робить. Я кажу, е, пануся, що вас турбує? Вона каже, не знаю. Я кажу, пані, третя ночі, ви якого хуя нас викликали? Я дивлюсь, телефон лежить, думаю, наберу. Я думаю, ладно, приїхав, то хоч огляну бабку. Починаю, починаю міряти її тиск і чую пф. Думаю, може, то я, бля? Я, я починаю міряти тиск і чую на пф. І я їй дивлюсь в очі, вона каже, чесно, доктор молоду грушку з'їла. Кажу, перепрошую, пані, ви нас викликали, щоб я ваш пердьош понюхав? Вона каже, а чо ні? Може, ви скажете, добре чи ні? Я кажу, правильно, я ж легендарний трускавецький пердосомельє. Я молода тернопільська грушка. О, нотки п'яної вишні. Пані була в центрі. Чи ви думаєте, що я вам клапан закрию, як що ви пальчиком притисну?